Вас вітає рубрика «Слово тижня». Сьогодні у нашій рубриці «Слово тижня» ми поговоримо про актуальне та колоритне українське слово, яке часто вживаємо неправильно. Багато хто каже «ізисканий», наслідуючи мову сусіда. Але в українській мові є слово набагато питоміше, колоритніше і глибше. Витончений. Тож сьогодні мова піде саме про нього. Що це означає? Це слово ми використовуємо тоді, коли описуємо щось, створене дуже майстерно, делікатно і з великим смаком, або те, що свідчить про високу культуру. Як вживати це слово? Витончені манери, коли людина поводиться шляхетно. Витончений смак, а не ізисканий. Витончена робота, коли мова йде про ювелірний виріб або дуже деталізовану роботу. Витончений силует, коли мова йде про щось граційне та легке. Синоніми цього слова для збагачення нашої мови. Вишуканий – слово найближче за значенням. Шляхетний, коли мова йде про благородні манери. Делікатний, коли підкреслюється тендітність. Елегантний, коли мова йде про стриману красу. Які ж антоніми цього слова? Грубий, неоковирний, незграбний або примітивний. Цікавий факт про слово «витончений». Слово «витончений» походить від дієслова «точити». Так як майстер із дерева або з металу виточує усе зайве, доки не залишиться витончена гарна фігура. Саме тому витончений – це не просто гарний, це результат роботи над досконалістю.
Приклади вживання слова «витончений». Її витончений смак відчувався у всьому, від вибору парфумів до кольору стін у її вітальні. Або архітектура цього собору вражає витонченими лініями. Або він їй зробив витончений комплімент, згадуючи який, вона посміхалася. Спробуйте сьогодні використати слово «витончений» у побуті. Наприклад, коли готуєте каву або коли говорите із друзями про погоду. І пам'ятайте, рідковживані слова живуть доти, доки ми їх вживаємо.